Іноді рішення здається дрібним. Ніби звичайний крок, ніби нічого особливого. Але з часом саме він визначає, куди поверне все життя. Ти стоїш перед вибором – йти чи чекати, говорити чи мовчати, залишитися чи піти, почати чи зупинитися. І найбільше виснажує не сама ситуація. Найбільше виснажує внутрішня невизначеність. Коли ти не впевнений, коли боїшся помилитися, коли не знаєш, який крок буде правильним. У такі моменти розум починає крутити одне й те саме. Ти прокидаєшся, і перша думка знову про це. Ти працюєш, говориш з людьми, але всередині паралельно йде інша розмова, а вночі ти лежиш і уявляєш два варіанти майбутнього. І здається, що будь-який вибір може зламати щось важливе. Саме тому ти втомлюєшся не від справ, а від внутрішнього напруження. Можливо, це рішення стосується стосунків, можливо, роботи, можливо, служіння, можливо, переїзду. А можливо, ти просто відчуваєш, що живеш не там і не так, але не розумієш, куди йти далі. Можливо, ти дивишся на людину і не знаєш, чи можна довіряти. Можливо, ти вже не раз пробачав, але серце боїться знову. Можливо, тобі пропонують можливість, але всередині немає радості. Або навпаки, двері закрилися, і ти не розумієш, це кінець чи захист. І ти питаєш себе, як відрізнити Божий напрямок від власного страху. Якщо ти зараз у такому стані, це не випадковість. Ти не випадково чуєш ці слова. Бо саме в моменти невизначеності Бог починає говорити найглибше. Багато людей думають, що найбільша проблема – це неправильне рішення. Але істина в іншому. Найбільша проблема – це рішення, прийняте без Бога. Бо навіть правильний крок, зроблений у неправильному дусі, може зруйнувати серце. А іноді складний крок, зроблений із Богом, приносить мир, навіть якщо шлях непростий. Перш ніж іти далі, зроби просту річ. Підпишись на канал і постав вподобайку. Це займає дві секунди, але допомагає цьому слову дійти до людей, які зараз так само шукають відповіді. І напиши в коментарях коротку фразу віри «Бог мене веде». І зараз не просто слухай, зупинися всередині, подумай про свою конкретну ситуацію, не про чужу, про свою, про те рішення, від якого ти вже втомився, і скажи в серці: «Господи, я не хочу тиснути на Тебе, я хочу, щоб Ти справді повів мене». Багато людей шукають мудрості в порадах, у досвіді інших, у логіці, у планах, у таблицях і розрахунках. І все це може бути корисним, але Божа мудрість починається не там.
Вона починається в серці, у серці, яке визнає свою обмеженість, у серці, яке не намагається контролювати все, у серці, яке готове слухати, а не лише доводити. Святе Писання говорить, що початок мудрості – страх Господній. Це не страх покарання, це глибока пошана. Це усвідомлення, що Бог бачить далі, ніж ти, і знає більше, ніж ти. Поки людина покладається лише на себе, вона завжди напружена, вона боїться помилитися, бо якщо все залежить від тебе, помилка стає катастрофою. Але коли ти довіряєш Богові, напруга спадає, бо навіть якщо шлях складний, ти знаєш, що йдеш не сам. Багато помилок у житті не стаються через злу волю. Вони стаються через поспіх, через страх залишитися без відповіді, через бажання швидше зняти напругу. Людина приймає рішення не тому, що воно правильне, а тому, що вона більше не витримує чекати. Але Бог не веде через поспіх, Він веде через ясність. Святе Писання говорить: якщо комусь бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів, і буде йому дано. Бог не докоряє за те, що ти не знаєш. Він не соромить за сумніви. Він не відштовхує запитання. Він дає щедро, з любов'ю. Але мудрість потрібно просити з вірою, не з роздвоєністю, не з умовами, не з бажанням просто почути підтвердження. Бо сумнів – це не питання. Сумнів – це внутрішній поділ. Коли ти просиш, але не готовий слухати. Коли ти хочеш мудрості, але не хочеш змінювати напрямок. Бог не нав'язує свою волю. Він веде тих, хто дозволяє йому вести. Іноді люди кажуть: «Я молився, але не почув відповіді». Але дуже часто відповідь приходить не як слова, а як стан, як внутрішній мир, як спокій без логічного пояснення, як відчуття, навіть якщо важко, я на правильному шляху. Божа мудрість не завжди знімає всі питання, але вона знімає хаос. Іноді Бог мовчить, але мовчання не означає відсутність. Часто мовчання – це простір, у якому Бог формує твою довіру. Бо є серця, які хочуть відповідей, але не хочуть змін. А є серця, які готові змінюватися, навіть якщо відповідь буде непростою. Божа мудрість не живе в гордості. Вона не живе в серці, яке каже «я сам знаю, я сам розберуся, я сам вирішу». Вона живе в серці, яке каже «Господи, веди мене». Постав собі чесне запитання: ти просиш у Бога мудрості, чи ти просиш, щоб Він підтвердив твоє рішення? Це різні речі, бо просити підтвердження безпечніше. А просити ведення означає довіритися. Довіритися навіть тоді, коли відповідь не збігається з твоїми планами.
Довіритися навіть тоді, коли потрібно чекати. Довіритися навіть тоді, коли шлях не виглядає логічним. Але саме в цьому народжується справжня мудрість. Той, хто шукає Божої мудрості чесно, починає бачити інакше. Він перестає бігти за кожною емоцією, перестає приймати рішення з образи, перестає діяти з бажання довести. Він починає зупинятися, слухати, розрізняти. І навіть коли шлях непростий, у серці з'являється мир. Божа мудрість – це не знати наперед усе. Це знати, кому ти довіряєш. Це вміння мовчати, коли слова зруйнують. Це вміння чекати, коли поспіх зламає. Це вміння піти, коли залишатися означає втратити себе. Ця мудрість доступна тобі. Не колись. Сьогодні. Якщо ти готовий визнати, що потребуєш ведення. Якщо ти готовий слухати, а не лише говорити. Якщо ти готовий довірити Богові не тільки результат, а й сам процес. Зупинися всередині. Подумай про рішення, яке стоїть перед тобою. І чесно скажи Богові: «Я хочу твоєї волі», а не просто зручної відповіді. Божа мудрість не приходить у серце, яке постійно зайняте шумом. Вона не проривається крізь поспіх. Вона не змагається з тривогою. Вона не перекрикує страх. Бог говорить тихо. І тому його чують не всі. Багато людей кажуть, що не чують Бога. Але якщо бути чесним, більшість просто не зупиняється, щоб слухати. Думки крутяться безперервно, сценарії прокручуються в голові, страхи говорять голосніше за віру. Ти ніби постійно щось вирішуєш усередині. Навіть коли сидиш у тиші, вона не тиха, вона заповнена голосами. А якщо я помилюся? А якщо пізно? А якщо це мій єдиний шанс? І чим більше ти думаєш, тим менше розумієш, що робити. І людина плутає це з Божим голосом. Вона називає тривогу інтуїцією, називає поспіх веденням, називає сильне бажання волею Божою. А потім дивується, чому всередині немає миру. Є простий знак. Тривога завжди підганяє. Вона каже: зараз, негайно, швидше, інакше втратиш. Вона не дає простору подумати, вона не дає серцю заспокоїтися, а Божий голос не підганяє страхом. Він може кликати до дії, але не ламає зсередини. Він приносить ясність, навіть якщо рішення непросте. Бог не говорить у хаосі, Він говорить у тиші серця. Саме тому так важливо підготувати внутрішній простір, перш ніж приймати рішення. Пророк Ілля чекав Бога в сильному вітрі, чекав у землетрусі, чекав у вогні. Але Бог був у тихому, лагідному подиху. Це не випадкова деталь, це принцип.
Бог рідко лякає, рідко тисне, рідко підганяє. Його голос не створює паніки, він не викликає внутрішнього крику, він приносить світло. Щоб чути Бога, потрібно навчитися зупинятися перед рішенням, не після, саме перед. Навіть якщо це кілька хвилин, навіть якщо здається, що часу немає, навіть якщо ти звик вирішувати все швидко. Сісти, видихнути і сказати в серці: «Господи, я не хочу вирішувати з нервів. Я хочу чути Тебе». Іноді наймудріше, що ти можеш зробити, це не діяти одразу, не тікати, не ламати, а дати серцю заспокоїтися. Бо рішення, прийняте у виснаженні, часто виглядає як вихід, але згодом стає новою пасткою. Коли людина втомлена, вона не чує Бога. Вона чує страх. Вона чує тиск. Вона чує внутрішній шум. Божа мудрість приходить у спокої. Святе Писання говорить, що мир Божий перевищує людське розуміння і береже серце та думки в Христі. Цей мир не просто відчуття, це охорона. Він не завжди пояснює шлях, але він показує напрямок. Рішення від Бога може бути складним, може вимагати терпіння, може йти проти логіки, але воно не ламає зсередини, воно не забирає гідність, воно не залишає відчуття порожнечі. Ще одна важлива річ – навчитися відрізняти Божий голос від власних емоцій. Божий голос не принижує, не засуджує, не викликає відчай. Він може викривати, але робить це з любов'ю. Він може зупиняти, але робить це з миром. Якщо думка викликає постійну тривогу, якщо вона змушує тебе діяти негайно, якщо вона тисне страхом втратити, це не Божа мудрість. Бог веде не через паніку, Він веде через довіру. Тому кожне рішення потрібно звіряти зі словом. Не формально, а чесно. Бог ніколи не поведе туди, де потрібно зрадити любов. Він не благословить гордість, навіть якщо вона виглядає впевненою. Святе Писання навчає: довіряй Господу всім серцем і не покладайся на власний розум, визнавай Його на всіх шляхах, і Він вирівняє твої стежки. Це не означає вимкнути мислення. Це означає не ставити мислення вище Бога. Коли людина регулярно перебуває у Слові, вона починає розпізнавати Божий тон. Вона відчуває, коли думка не з неба, навіть якщо вона виглядає вигідною. І ще одне – навчитися чекати. Очікування – одна з найважчих частин духовного життя. Бо чекати означає не контролювати, а не контролювати – страшно.
Але багато помилок трапляються не тому, що людина хотіла зла, а тому, що вона не витримала тиші. Мовчання Бога не означає відмову. Часто воно означає підготовку. Бог бачить наслідки, бачить людей, бачить час. І коли Він просить чекати, це не для того, щоб покарати, а для того, щоб захистити. Чекати з Богом – це не пасивність, це довіра в дії. І якщо зараз здається, що відповіді немає, це не означає, що Бог далеко. Можливо, Він формує в тобі здатність слухати. Бо мудрість – це не швидкість. Мудрість – це глибина. Мудрість згори не дається людині один раз і назавжди. Вона не працює як формула, вона не вмикається автоматично після однієї молитви. Вона живе там, де є жива спільність із Богом. Коли ця спільність слабшає, ясність не зникає раптово. Вона стихає поступово, стає менш чутливою, менш помітною, менш визначальною. Людина може продовжувати молитися, може читати писання, може говорити правильні слова. Але якщо серце діє з інерції, внутрішній слух поступово глухне. І тоді рішення починають народжуватися не з ведення, а з досвіду, з логіки, з порад, з емоцій. Найнебезпечніше в цьому те, що людина не одразу це помічає. Вона каже собі: «Я все обдумав, я все прорахував, я знаю, як краще». Але всередині немає миру. Це перший сигнал, коли рішення виглядає правильним, але серце не знаходить спокою. Ісус сказав, що той, хто перебуває в ньому, приносить плід, а без нього не може нічого. Це не образ і не перебільшення. Це духовний закон. Без постійної близькості з Богом навіть правильні речі починають виснажувати. Серце швидше втомлюється, думки плутаються, кожен вибір дається важче. А коли є спільність, усе змінюється. Навіть складні рішення перестають лякати, бо з'являється внутрішня опора. Господнє ведення найчастіше проявляється не у великих виборах, а в щоденних дрібницях. У тому, як ти реагуєш, коли тебе не розуміють, у тому, як ти поводишся, коли з тобою несправедливі, у тому, як ти відповідаєш, коли тебе провокують. Саме тут видно, що керує твоїм серцем. Ти можеш помітити це в простій ситуації. Тобі написали різко, ти вже сформулював відповідь. У ній є правда, але в ній немає миру. І ось тут зрілість не в тому, щоб довести, зрілість у тому, щоб не зламати себе, щоб відповісти з гідністю або промовчати з силою. Писання говорить, що мудрість згори є чиста, мирна, лагідна, покірна, повна милосердя й добрих плодів.
Це означає, що вона завжди залишає слід. Її неможливо приховати, вона змінює слова. Людина перестає говорити все, що думає. Вона починає думати перед тим, як говорити. Вона розуміє, що не кожна правда має бути сказана негайно, і не кожна тиша є слабкістю. Іноді мовчання зберігає мир краще, ніж тисяча слів. А іноді слово, сказане вчасно, зцілює більше, ніж довгі пояснення. Господнє ведення змінює і стосунки. Людина починає розрізняти, з ким варто йти далі, а з ким краще зупинитися. Вона розуміє, що не всі, хто поруч, мають залишитися надовго, і не всі, хто йде, є втратою. Духовне розрізнення навчає, що прощення не завжди означає близькість, а любов не завжди означає доступ до серця. Іноді правильний крок – поставити межу. Іноді відійти, іноді не боротися за те, що Бог уже просить відпустити. Це ведення проявляється і в ставленні до ресурсів, не лише до грошей, а й до часу, до енергії, до внутрішніх сил. Зріла людина перестає витрачати життя на доведення, перестає жити в порівнянні, перестає бігти за чужими цілями. Вона починає жити з внутрішнім напрямком. Писання навчає, що той, хто вірний у малому, буде вірний і у великому. Справжня мудрість не робить людину пасивною. Вона робить її зібраною. Вона вчить діяти не з жадібності, а з покликання, не зі страху, а з довіри. Особливо сильно це ведення проявляється в емоціях. Більшість руйнівних рішень у житті народжуються не з незнання, а з неконтрольованих почуттів. Гнів штовхає, образа засліплює, страх паралізує, нетерпіння змушує бігти. Дух Святий не вимагає пригнічувати емоції. Він навчає їх розпізнавати. Людина перестає реагувати миттєво. Вона починає відповідати усвідомлено. Вона не дозволяє емоціям вести. Вона дозволяє Богові керувати. Це не холодність, це зрілість. Коли це ведення живе в серці, це відчувають інші. Поруч із такою людиною стає спокійніше, навіть у напружених ситуаціях, навіть у кризі, навіть у невизначеності. Вона не поспішає, не панікує, не розпалює конфлікти. Її присутність не тисне, її слова не ранять, її рішення не ламають. І з часом до такої людини починають звертатися не тому, що вона все знає, а тому, що в ній є мир.
Ще один плід – духовне розрізнення. Людина починає відчувати, коли щось не від Бога. Навіть якщо зовні все виглядає правильно. Вона не завжди може це пояснити, але всередині є застереження. І навпаки, коли рішення правильне, навіть якщо воно важке, у серці з'являється тиха впевненість. Це не гарантія легкого шляху, це гарантія правильного напрямку. Таке ведення приносить витривалість. Коли приходять труднощі, людина не ламається одразу. Вона не здається при першому опорі. Вона розуміє, що випробування не завжди є наслідком помилки. Іноді це частина зростання. Зріла людина перестає постійно питати, чому це зі мною? Вона починає питати, чого Бог навчає мене тут? І з цього народжується глибина. Писання говорить, що Бог усе спрямовує на добро тим, хто його любить. Це не означає, що все добре. Це означає, що Бог не марнує нічого. Навіть біль, навіть затримку, навіть невдачу. Коли це ведення живе в людині, вона починає впливати на інших. Не гучно, не показово, не нав'язливо, просто своїм життям. Вона показує, що можна жити без постійної метушні, без постійного страху, без постійного внутрішнього крику. Вона свідчить, що довіра Богові – це не слабкість, це сила. І найглибший плід цього ведення – віра. Не емоційна, не тимчасова, а тиха і стійка. Віра, яка тримається не на обставинах, а на характері Бога. Людина перестає вимагати постійних знаків. Вона починає довіряти. І навіть коли не бачить повної картини, вона знає – Бог веде. Якщо сьогодні ти стоїш перед рішенням, не поспішай, не тікай від тиші, не заглушуй її шумом, не дозволяй страху керувати. Зупинися, попроси мудрості, послухай і довірся. Це ведення завжди приводить до миру, навіть якщо шлях непростий. Є одна річ, без якої духовне ведення не працює повноцінно. Це застосування, не розуміння, не згода, не натхнення після сильних слів, а конкретний крок у житті. Багато людей щиро люблять духовні істини. Їм подобається слухати, подобається відчувати глибину, подобається, коли слово торкається серця. Але на цьому все зупиняється, і тоді людина наче живе між двома світами. Вона знає, як правильно, вона навіть внутрішньо погоджується, але нічого не змінює. І саме тут починається виснаження. Бо коли серце багато чує, але мало робить, з'являється внутрішній розрив. Ти ніби носиш у собі істину, яка просить стати життям, але ти тримаєш її лише як думку. Справжня мудрість починається не тоді, коли ти зрозумів, а тоді, коли ти послухався.
Іноді це виглядає надто просто. Пробачити, хоча серце кричить. Почекати, хоча всередині нетерпіння. Замовкнути, хоча хочеться відповісти. Відійти, хоча хочеться довести свою правоту. Саме в цих моментах видно, чи ти справді довіряєш Богові, чи лише хочеш, щоб Він погодився з тобою. І ось тут дуже важливо, Господнє ведення не завжди змінює обставини, але воно завжди змінює людину, воно змінює реакцію, а реакція змінює наслідки. Подивися уважно. Скільки проблем у житті з'явилися не через великі падіння, а через маленькі неправильні рішення, які повторювалися знову і знову. Слова, сказані з гордості, рішення, прийняті з образи, кроки, зроблені з поспіху, мовчання там, де потрібно було сказати правду. Бог дає ясність не для того, щоб ти просто знав, а для того, щоб ти зупинив цей ланцюг. Одна з найсильніших ознак зрілості – це нові запитання, які ти починаєш ставити собі. Не лише чи вигідно це, чи зручно це, чи швидко це, а перш за все, чи це збереже мій мир, чи це не зламає моє серце, чи це узгоджується з любов'ю, чи я роблю це з чистого мотиву. Бо інколи ми робимо правильні речі, але з неправильного серця, і тоді навіть правильне починає отруювати. Ось проста сцена. Ти відкриваєш телефон, бачиш повідомлення, яке зачіпає. Руки вже готові набирати відповідь. Ти хочеш поставити людину на місце, хочеш довести, що ти правий. І тут є дві дороги. Одна дорога – відповісти з імпульсу, злити все, що накопичилося, відчути коротке полегшення, а потім кілька годин жити з важким серцем. Друга дорога – зупинитися, зробити паузу, сказати в серці «Господи, збережи мене від того, що я скажу зайве», і відповісти м'яко, або не відповісти взагалі. І після цього ти відчуваєш «мене не втягнуло в хаос, мій мир збережений, я не став рабом емоцій». Це і є застосування, невеликий подвиг, не гучний жест, а маленька перемога над собою, яка зберігає серце. Ось ще одна сцена. Ти стоїш перед вибором у стосунках. Людина наче поруч, але після розмови з нею ти щоразу відчуваєш втому. Ти ніби постійно виправдовуєшся, постійно доводиш, постійно боїшся сказати правду, і ти можеш зробити вигляд, що все нормально. Можеш терпіти ще місяць, ще рік. Можеш боятися втратити, а можеш зробити крок зрілості, поставити межу, пояснити спокійно, не з криком, не з помстою, а з гідністю. І ти побачиш, як зміниться життя.
Бо інколи Бог вирівнює шлях не чудом, а твоєю сміливістю послухатися. Духовне ведення не обіцяє, що тебе завжди зрозуміють, не обіцяє, що всі будуть задоволені, не обіцяє, що шлях буде легким, але воно зберігає внутрішню цілісність. Ти не зрадиш себе, не зійдеш з Божого напрямку, не зламаєш серце через поспіх. Часто Бог веде людину не туди, де легше, а туди, де вона стане зрілішою. І тут важливо зрозуміти ще одну істину. Господнє ведення не приходить для того, щоб ти ніколи не помилявся. Воно приходить для того, щоб ти не загубився, навіть якщо ти оступився, навіть якщо зробив неправильний крок, навіть якщо пішов не туди. Бог не відвертається, Він коригує, Він навчає, Він вирівнює шлях. Людина, яка довіряє Богові, перестає жити страхом помилки. Вона починає жити довірою. Вона знає, що Бог веде не лише прямими дорогами, іноді через повороти, іноді через затримки, іноді через виправлення. І все це частина росту. Ще одна важлива річ. Бог завжди перевіряє мотиви. Те саме рішення може бути правильним або неправильним, залежно від того, з якого серця воно народилося. Можна піти з образи, а можна піти з миру. Можна залишитися зі страху, а можна залишитися з любові. Можна мовчати з байдужості, а можна мовчати з мудрості. Бог дивиться не лише на вчинок, Він дивиться на серце. Саме тому так важливо регулярно повертатися до Нього. Не лише тоді, коли складно, а й тоді, коли все добре. Бо коли все добре, ми найчастіше перестаємо слухати, а потім дивуємось, чому знову втратили ясність. Духовне ведення потребує постійного оновлення, як світло потребує живлення, як вогонь потребує дров. Кожен день приносить нові вибори, і кожен день – це нова можливість дозволити Богові вести. Не ідеально, але чесно, не без страху, але з довірою, не завжди швидко, але правильно. Якщо сьогодні ти відчуваєш втому від рішень, якщо здається, що ти постійно помиляєшся, якщо серце перевантажене, це не поразка. Це запрошення зупинитися і знову передати кермо Богові. Він не вимагає від тебе досконалості, він шукає готовності слухати, і коли людина дозволяє Богові вести, її життя починає вирівнюватися. Не миттєво, але глибоко, не шумно, але впевнено. Якщо ти зараз у невизначеності, зупинися на мить. Це слово не випадкове, нехай воно стане для тебе ясністю і миром перед наступним кроком. Якщо воно відгукнулося в серці, постав вподобайку і підпишись на канал.
Так це послання дійде до людей, які теж шукають напрямок. І напиши в коментарях просту фразу «Бог мене веде». Нехай це буде не просто словами, а напрямком твого життя.